Мир вам, браття і сестри, я вимагаю від вас глибокого співчуття до себе і до всіх співробітників героїчного телеканалу «Круг» в зв'язку з непосильністю взятої нами на себе місії. Ну, про що співав мій попередник Гомер? Про богів і героїв, трубадури середньовіччя, про лицарів, прекрасних дам, підступних сарацинів, людей з високої літери. Про що маємо розповідати ми? Про Костусєва. Взагалі немає недостойних тем, якщо вони описані достатньо адекватно. Вчені, які займалися не богами і героями, не лицарями і прекрасними дамами, але мушкою дрозофілою, винайшли генетику. Людство їм вдячне. Геном. Можливо, коли-небудь ми навчимося лікувати рак. Чехов, Фрейд займалися душею маленької людини. Із чого складається чехівська маленька людина? Фрейд казав, що із едіпового комплексу, простатиту, підсвідомого страху кастрації. Але оцей от підсвідомий страх кастрації у Чехова – це маленькі люди в дріб'язкових побутових обставинах, люди під підлогою. Вони маленькі, вони знають, що вони маленькі, і все життя їхнє сіре, тоскне, і те, що нам це було показано, і як нам це було показано, в цьому велич витворів. Але хто такі Костусєв, Марков і всі їхні подільники в Одеському виконкомі? Це чехівські маленькі люди, фрейдівські невротизовані персонажі, мушки дрозофіли в великих історичних обставинах, на високих посадах, де вони можуть впливати на життя і можуть псувати життя мільйонам людей. І ось ці мушки дрозофіли відключають від ефіру телеканал «Круг» за те, що він коперсається в їхньому геномі. І кому вони роблять цим боляче? Співробітникам телеканалу «Круг» їхня думка не зміниться. Їх турбує не те, що «Круг» віщає, а те, що його слухають одесити. Одесити їх насправді нервують. Їм не подобається те, що вони слухають, не подобається те, що вони бачать, і не подобається те, що вони думають. Насправді, Костусєв не дає можливість одеситам вибирати, що дивитися, а що ні, що ігнорувати, а що не ігнорувати, що думати, а що ні, з чим погоджуватися, а з чим ні. Одесити його дратують значно більше, ніж телеканал «Круг». Завтра його роздратують те, що одесити туди-сюди вештаються Ришельєвською вулицею або Дерибасівською, він і їх перекриє. Але я глибоко вірю, що вернеться великий час, що і нам буде доля, що прийдуть і на нашу землю боги і герої, лицарі і прекрасні дами. І що саме вони будуть на горі. На горі будуть верхні, а внизу будуть нижні. І Костусєви, і Маркови займуть належне їм місце на конюшні, куди їх відправлять для того, щоб їх там випороли. Амінь.